Кирилюк Назар Романович. Біль втрати не згасне ніколи. В наших спогадах житимеш ти. Твою посмішку, погляд і голос будем ми пам'ятати завжди. Кирилюк Назар Романович народився восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Біла Чортківського району. Назар був старшим сином в сім'ї. Хлопець був енергійним, жвавим, захоплювався історією своєї України, ріс справжнім патріотом. У шість років пішов у перший клас в Чортківську загальноосвітню школу номер шість, де проявив себе як старанний учень, завжди брав участь у спортивних змаганнях школи, досягав високих результатів. У свій вільний час хлопець любив переглядати фільми, загалом це були військові та документальні. З юних років у юнака були справжні захоплення до військової справи. Після закінчення дев'ятого класу Назар вступив в Чортківське вище професійне училище, де здобув професію тракторист сільськогосподарського виробництва. Він був доброю і чуйною людиною, завжди допомагав, ніколи не відмовляв у допомозі. У дві тисячі тринадцятому році підписав контракт до Збройних сил України, а вже у дві тисячі сімнадцятому році був відправлений в зону бойових дій у Луганську область та був нагороджений відзнакою за участь в антитерористичній операції, медаллю «Ветеран війни», нагрудним знаком за жертовність та любов до України. Після закінчення контракту у дві тисячі вісімнадцятому році поїхав на заробітки до Польщі. Він мріяв про щасливе та довге життя, адже було лише двадцять сім років. Вік, починань і звершень, коли є досвід і сили, але доля розпорядилася інакше, обірвавши нитку його життя. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Назар разом із своїм другом пішли у військкомат. Спочатку служив в Чортківській роті охорони, згодом був відправлений у двадцять четверту окрему механізовану бригаду імені Короля Данила, виконував завдання на Херсонському напрямку. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час авіаційного удару в населеному пункті Сухий Ставок Кирилюк Назар Романович загинув.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим,
У Назара залишились батьки та сестра. Згодом в село надійшла ще одна трагічна звістка: разом із хлопцем загинув його друг Віталій.
знову всім серцем тебе. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, Не плач, мамо, Богу, за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Наснись мені, сину, помолимось разом за тих, хто під кулі сьогодні іде. У тебе є вічність, а я живу часом. Хай доля солдатів додому верне. За них я молюсь, як за тебе молилась. Дітей не буває чужих на війні. Молюсь, щоб їх ненькам таки не судилось носити до скону цей біль під грудьми. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, синку, твій кошик лазовий, так само Де лишив його ти.
Кирилюку Назарію Романовичу було присвоєно звання Почесний громадянин міста Чорткова, Почесний громадянин Тернопільської області, Хрест Героя. Вічна пам'ять і шана Герою України. Герої не вмирають, вони назавжди в наших серцях.